Вітаю, товариство! Ви на каналі Третя світова і з вами Тарас Боровський. Я адвокат і буду розбирати ті панічні новини, які несуться останнім часом у засобах масової інформації. Так, багато засобів масової інформації повідомляють, що командування сухопутних військ Збройних сил України на своєму Фейсбуці розмістило нібито погрозу з тим, що за перешкоджання діяльності Т Ц К, за напад на працівників Т Ц К ви можете отримати позбавлення волі строком від п'яти до восьми років. Це подається у засобах масової інформації як певна новина, однак новиною це не є. Кримінальний кодекс України містить статтю сто чотирнадцять прим один. Ще з початку двадцять другого року, якщо я не помиляюсь, було введено кримінальну відповідальність за перешкоджання діяльності Збройним силам України та іншим військовим формуванням, створеним відповідно до закону в особливий період, тобто в період дії правового режиму воєнного стану, і передбачається за такі діяння відповідальність у вигляді позбавлення волі строком дійсно від п'яти до восьми років. Звісно ж, напади на працівників Т Ц К можуть бути трактовані і можуть бути розтлумачені і саме таким чином крізь призму цієї статті. Працівники Т Ц К на сьогодні є військовослужбовцями Збройних сил України. Командування сухопутних військ повідомляє про це на своєму Фейсбуці саме тому, що командування сухопутних військ Збройних сил України і опікується системою територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Проблема ця дійсно комплексна, тому що ми часто з вами стаємо свідками протиправної поведінки і зафіксованих на відео фактів протиправної поведінки самих працівників Т Ц К. Однак давайте уявімо статистику, наскільки нечасто це стається. Як відомо, щодня на фронті гине достатньо багато українських героїв, і щодня в Україні мобілізують близько п'ятисот-шестисот осіб по всій країні. Одне відео з тим, як працівники Т Ц К, наприклад, нападають на людину і затягують її силою в бусик так званий, відбувається у нас і з'являється у нас в інформаційному полі, як правило, там раз на тиждень, і цілий тиждень ми обговорюємо певний такий один кейс. Тобто виходить, що у нас на декілька тисяч випадків є випадок перевищення повноважень працівниками Т Ц К та С П. Дійсно, я їх не виправдовую, і за кожен такий випадок керівник місцевої поліції, керівник місцевого Т Ц К та керівник місцевої військової цивільної адміністрації мали би в найкоротший строк прокомунікувати цю проблему, пояснити, що сталося, розказати про те, що розслідування або перевірка фактів, оприлюднених у відео, вже ведеться, і винних буде обов'язково притягнуто до відповідальності. Це б знизило градус тої напруги, яка існує між громадянином і державою на сьогодні. Однак, ще раз підкреслюю, що ніякої новини з того, що ви не можете нападати на військовослужбовців, в тому числі на працівників Т Ц К, немає. Так було завжди, і це абсолютно логічно. Працівники Т Ц К виконують достатньо важку роботу по поповненню рядів Збройних сил, а Збройні сили захищають існування самої самостійної незалежної держави Україна і захищають просто наші з вами жопи. На зв'язку був Центр протидії скигленню. Підписуйтесь на канал Третя світова та не пропускайте нових випусків.